До яких організмів належать хламідомонада, хлорела та евглена? Правильна відповідь – варіант А. Одноклітинні еукаріоти. Які з органел наявні в бактеріальній клітині? Правильна відповідь – варіант Г. Рибосоми. Який паразитичний твариноподібний організм нестатево розмножується в еритроцитах і клітинах печінки людини? Правильна відповідь – варіант А. Малярійний плазмодій. Яка з тварин має діафрагму? Правильна відповідь – варіант В. Кріль. Яка тканина складається з видовжених багатоядерних волокон і якій властива скоротливість? Правильна відповідь – варіант Б. Посмугована м'язова. Які функції виконують фосфоліпіди? Правильна відповідь – варіант В. Входять до складу клітинних мембран. Які клітини організму забезпечують транспорт кисню? Правильна відповідь – варіант В. Еритроцити. У якій кровоносній судині найвищий тиск? Правильна відповідь – варіант Г. Аорта. Які гени утворюють групу зчеплення? Правильна відповідь – варіант Б. Гени однієї хромосоми. На клітину подіяли препаратами, які змінюють структуру рибосом. Які процеси будуть безпосередньо порушені? Правильна відповідь – варіант А. Трансляції. Який вид руху притаманний для рослин? Правильна відповідь – варіант Г. Гігроскопічний. Квіти зазвичай дрібні, часто голі і неяскраві, пилку багато, він дрібний – це ознаки.
Правильна відповідь – варіант А. Вітрозапильних рослин. Який покрив має тіло плоских червів? Правильна відповідь – варіант Г. Шкірно-м'язовий мішок. Як називають чоловічі статеві гормони? Правильна відповідь – варіант Г. Андрогени. Що забезпечує скорочення м'язів живота в процесі дихання? Правильна відповідь – варіант В. Спокійний видих. Які залози належать до залоз лише зовнішньої секреції? Правильна відповідь – варіант А. Печінка та потові залози. Який генотип містить однакові алелі певного гена? Правильна відповідь – варіант Г. А. Визначте тип ланцюга живлення: опале листя, дощовий черв'як, кріт, лисиця. Правильна відповідь – варіант В. Детритний. Де в рослинній клітині міститься клітинний сік? Правильна відповідь – варіант В. У вакуолі. Як зазвичай відбувається поширення насіння сосни? Правильна відповідь – варіант В. За допомогою вітру. Яким з паразитичних червів може заразитися людина через споживання сирої води з природних водойм? Правильна відповідь – варіант В. Печінковим сисуном. Яка з тварин є хижаком? Правильна відповідь – варіант Г. Яструб. Якою тканиною утворений верхній шар шкіри? Правильна відповідь – варіант Б. Епітеліальною. За допомогою якого приладу вимірюють артеріальний тиск у людини?
Правильна відповідь – варіант В. Тонометр. Що відбувається з голосовими зв'язками під час розмови? Правильна відповідь – варіант Г. Вібрують. У якій частині травного каналу інтенсивно всмоктується вода? Правильна відповідь – варіант Б. Товстий кишечник. Під час якого процесу подвоюється молекула ДНК? Правильна відповідь – варіант В. Реплікація. У якій складовій ядра еукаріотичної клітини містяться гени? Правильна відповідь – варіант Г. Хроматин. По яких структурах рослин здійснюється рух мінеральних речовин, що вбираються коренем? Правильна відповідь – варіант В. Судини. Якому ряду комах відповідає такий опис: комахи з повним перетворенням, їм властивий високий рівень соціальної організації, задня пара крил вкорочена, передні мають сітку жилок, іноді крила відсутні. Правильна відповідь – варіант В. Перетинчастокрилі. Визначте правильний запис хромосомного набору чоловіка. Правильна відповідь – варіант В. 44 аутосоми плюс XY. Яка хвороба спричинена гіпофункцією гіпофіза? Правильна відповідь – варіант В. Карликовість. Які речовини в нормі містяться і у вторинній сечі, і у плазмі крові? Правильна відповідь – варіант В. Вода і сечовина. Який рефлекс проявляється першим після народження дитини? Правильна відповідь – варіант Б. Дихальний. Ділянка одного з ланцюгів молекули ДНК має таку будову АГГЦЦТАГ ГЦТААТ. Яку будову матиме другий ланцюг цієї молекули ДНК?
Правильна відповідь – варіант Б. ТЦЦГГ АТЦЦГ АТТАТ. На якій стадії гаметогенезу відбувається мейотичний поділ? Правильна відповідь – варіант Б. Дозрівання.